Тимофія Нагорного заарештували ще 21 вересня після маршу миру в Москві. Сьогодні спливає п'ятиденний термін тримання під вартою, який встановив суд. Проте зв'язку з активістом немає й досі, як і будь-яких відповідей від російської сторони.
В тех беспределах, которые там происходили, я с уверенностью вам могу сказать, что он не принимал никакого участия. Вот после марша мира связь с ним прервалась. Все, ни у его помощника, ни у него связи нет.
Как бы его пригласили на какую-то или пресс-конференцию, или еще что-то, и все оборвалось. Ни связи, ни это, его арестовали и увели.
Причину ув'язнення Нагорного не знають навіть друзі, можуть лише здогадуватись.
По допомозі людям, які сьогодні страждають в Донбасі. Він робить надзвичайно велику роботу в цьому напрямку. І видно, комусь це надзвичайно не подобається.
Есть одна из версий, что одной из причин задержания стало то, что он якобы там шел в вышиванке. Но давайте сделаем предложение российскому посольству. Если вы считаете, что наша национальная одежда вам не подходит, нам не подходит ваша одежда. И поэтому предложим посольству голыми ходить на работу.
До крайнощів не дійшло. Активісти лише хотіли дізнатися від російської сторони бодай якусь інформацію про свого побратима. Однак двері посольства так і не відчинились. Окрім активної волонтерської та антивоєнної діяльності, Нагорного пов'язують з персоною Андрія Макаревича. Музикант наразі перебуває у немилості російської влади, оскільки засуджує військову агресію до України.
С Макаревичем, конечно, связано, потому как он проводил концерт в Святогорске, в Славянске. И гонения, которые делают Россия на Украину, тоже ж связаны, они друзья между собой.
Родичі та друзі Тимофія Нагорного щиро вірять у його звільнення з-під варти. Інакше обіцяють, будуть частіше навідуватись до російського дипломатичного представництва. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».